Істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святого Михаїла Архангела та інших небесних сил безтілесних, святителя Іоанна Константинопольського Золотоустого, святителя Миколая Чудотворця, святого Прохора і святого мученика архідіакона Лаврентія, що його сьогодні пам'ять світло звершуємо, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, всіх святих, нехай помилує і спасе нас, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в Священному Писанні ми зустрічаємо розповідь про дуже різні чудеса, які звершував сам Бог або по його благословінню, по наповненості його благодаттю звершували люди в ім'я Господнє. І сьогоднішнє Євангеліє демонструє нам, яка важлива віра і як важливо мати натхнення і не слухати, хто що нам говорить і що ми навколо бачимо. Ісус пішов до своїх учнів по воді не тому, що Він хотів їх вразити, не тому, що Він хотів на них якийсь особливий там ефект справити, просто тому, що так було найближче. Він прямував до них. Чудеса дуже часто народжуються з любові до Бога і з прагнення до Нього, як найшвидше його зустріти. Так же само, як написано, що світильник запалений не ставлять, не ховають, а ставлять його на гору, щоб він світив. Як місто не може сховатися, яке стоїть на вершині гори, так же, коли людину наповнює Бог, так же само вона не може заховати якимось чином його присутність. По ній зразу видно. Кажуть, що у благочестивого священника, навіть якщо він буде без підрясника, навіть якщо він буде працювати десь на світській роботі, в цивільній одежі, чи ментом, чи охоронцем, чи вантажником, то все одно на нього побачать, його впізнають, бо у нього на лобі благословення Господнє горить. Тому людина, яка наповнена Божою благодаттю, вона просто не зможе приховати її від інших. І тоді її молитва дійсно буде чудеса творити, її молитва дійсно буде міняти світ. Тому що Бог нам дає себе самого, наповняє нас, і ми повинні, як ангели небесні, як писав Діонісій Ареопагіт, наповнитися цією божественною присутністю, переповнитись нею і надлишок передати далі тим, хто навколо нас. От в цьому наша велика життєва місія. І так ми повинні одні одних відмолювати, так ми повинні одні одних підтримувати, так ми повинні одні одних благословляти і таким чином міняти світ на краще. І таким чином сприяти тому, щоб Царство Боже розповзалося по землі. Не тільки звістка про Бога, не тільки інформація про нього, яка в Священному Писанні. Вже проповідь Євангелія, усна або письмова, скрізь, де тільки можна, і в Божому храмі, і в своїй сім'ї, і в інтернеті, і на політичних акціях, і на війні під обстрілами, вона дуже важлива. Але треба пам'ятати, що проповідь Євангелія – це тільки передати інформацію. Це все одно, що дати рецепт від ліків, але крім рецепта по правильному вживанню повинні бути ще й самі ліки. І от протестанти, наші брати, дуже активні в проповіді, вони розказують людям про Бога, але вони не дають його у всій повноті. Вони дійсно моляться за людей, вони дійсно благословляють і підтримують, але вони не можуть дати того, що даємо ми. Вони не можуть дати святого причастя тіла і крові Христової, який є, я нагадую вже тисячний раз, не символом, не образом, а дійсно Божою присутністю фізичною в нашому світі. Ми всі це знаємо, ми всі це добре знаємо, але про це треба нагадувати, тому що так же само, як апостол Петро знав про те, що він може піти по воді, коли його вчитель і наставник його покличе, але коли він подивився довкола, він побачив те, що називається об'єктивною реальністю, і почав тонути. І один філософ український сучасний сказав, що все зло від об'єктивної реальності. Ми повинні Бога слухати, ми повинні виконувати все те, що Він дає. І тоді ніякі сили і стихії світу не будуть мати над нами влади. Це, наприклад, добре видно з монашеської літератури. Був один чернець, жив в пустині, мав він свого послушника, і цей послушник беззаперечно виконував будь-яке його благословення. І колись у них завелась там якась чи гієна, чи шакал в околицях і не давав їм спокою. І цей старець благословив послушника і сказав: іди його впіймай. І цей послушник пішов, безстрашно знайшов цього шакала, шакал почав на нього кидатись, а той йому сказав: зупинись, я маю благословення свого старця тебе зловити. І шакал ліг йому під ноги, це його взяв за загривок і привів старцю. Старець благословив цього шакала, той пішов і більше їм не перешкоджав. Так же саме відбувається і з нами. Коли ми чуємо Божий поклик або безпосередньо, або через наших наставників і старців, то ми можемо робити дійсно неймовірні речі. Бог нас підбадьорює, Бог нас укріпляє. Так же саме, як ми своїх дітей укріпляємо. Коли у дитини, там, наприклад, екзамен або якийсь виступ там спортивний чи десь іще, Кажемо, там, приобнімаємо, кажемо, ти найкращий, ти чемпіон, ти зможеш. Там, іди, не бійся, все буде нормально, ти зможеш виступити на найкраще. Так же само і Бог кожного з нас підбадьорює на цей такий подвиг. Він кожного із нас укріпляє. Головне, щоб ми це чули. Головне, щоб ми беззастережно вірили в те, що це станеться. І в цьому сенсі послушництво своїм старцям – це дуже хороша річ. Тому що Бога, якого ми не бачимо, почути важче і довіритися йому складніше, ніж старцю і духівнику, який фізично стоїть перед нами і який не є ангелом, який є такою ж людиною, як і ми. Він теж був зачатий, народжений, його вирощували батьки, він теж хоче їсти, хоче пити, у нього є свої потреби, у нього є спокуси, він хоче спати, може бути втомлений, може бути роздратований, може бути чимось засмучений. І тим не менше, єдина різниця між старцями і нами – це в тому, що вони стараються більше, ніж ми. Мій духівник мені казав, що будь-який старець – це чемпіон. Це людина, яка, незважаючи на те, хочеться їй, не хочеться, є настрій, немає настрою, піднімалася і ставала на молитву і виконувала духовні вправи. Точно так же, як і будь-який спортсмен, тобі ж аскет, який хоче перемогти на змаганнях. Він ніколи не переможе на змаганнях, якщо він буде потурати своїй ліності і своєму поганому настрою. Він повинен вставати і йти. Можна подивитись фільм «Роккі», дуже хороший фільм, або фільм «Кікбоксер», про те, як спортсмени мали мету перемогти, і вони заради цієї мети відкидали все. А тепер подумаємо, що якщо вони заради своєї мети, заради свого титула чемпіонського були готові на такі подвиги і труди, то на наскільки більші труди ми повинні бути готові заради досягнення Царства Небесного. Причини неявки в храм Божий, рівно як і на тренування, може бути тільки три. Помер, захворів і помер або вбили. Інші причини не приймаються. Тому що інакше ми святості ніколи не досягнемо. А я бажаю і собі, і всім нам, щоб ми її досягли. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за